Лікарі без зарплат?
4 місяці нема зарплати.
А що зробила мерія?
Ну ви ж міська рада, ви ж нічого не підказували.
Війна все спише?
Нас хочуть звільняти як по собственному бажанню.
Привіт, Кривий Ріг! Свої на зв'язку. Мене звати Віолета Терещенко, і я втомилася чути після війни. Після війни в цьому розберемося, після війни в тому. Досить. Поки ми нервуємо через новини про ЗАЕС, воду і повітряні тривоги, в Кривому Розі тишком-нишком знищують цілі лікарні. Хто і як, розкажу і покажу. Додивіться мій блог до кінця і напишіть власну думку в коментарях. Сьома міська лікарня – це, зокрема, і пологовий будинок, і інфекційні відділення. Для мешканців Тернівського району тут працюють хірурги, терапевти, кардіологи та інші спеціалісти. Медичний заклад підпорядковується місту, а значить і керівника лікарні призначає Криворізька міська рада. Знайомтеся з двома цікавими персонами – начальник управління охорони здоров'я Костянтин Мурашко і екс-керівник «Сімки» Петро Стародубський. Відмотаю на початок. Лікарі майже 5 місяців працювали за спасибі. І це не я вам кажу, а самі медики.
Нам не платять зарплатню вже п'ятий місяць.
4 місяці ми не отримуємо зарплатні.
4 місяці нема зарплати. 4.
А тепер їх ще й звільняють. З 400 понад 60 залишиться без роботи.
Мене скорочують. Твоя посада підлягає скороченню.
Як нам директор сказав, ми знайдемо причину, за що вас уволити.
А представниця профспілки в усьому звинувачує НСЗУ і брак фінансування. Чому люди не отримують зарплатню вже п'ятий місяць?
Чому вони не отримують? Тому що ми зараз отримуємо заробітну плату від послуг, які надаємо і нам оплачує НСЗУ. З лютого місяця НСЗУ нам оплачує замість 8,5 мільйонів 4,5 мільйони. Тобто нам не вистачає на заробітну плату.
Окей, це може бути і так. Але що для вирішення проблеми всі ці 5 місяців робив екс-керівник Петро Стародубський, для мене особисто загадка. Можливо, заробляв на красиве життя? Адже його зарплата найвища у нашому регіоні – 120 тисяч гривень. Для порівняння, очільниця тисячки отримує понад 30 тисяч гривень, а головний лікар Мечнікова – понад 50. Ці цифри не з неба впали. Їх опублікувала обласна депутатка Аріна Пустова. На зміну Стародубському мерія призначила Володимира Онищука. Ось що каже новий керівник.
Лікарня знаходиться в дуже тяжкому стані, вона має борг, вона має невиплачену заробітну платню. І шляхи виходу з даної ситуації тільки такі. Це перше — поліпшення качества якості роботи. Друге — Приведення заробітної платні з дійствуючим законодавством. І третє – це скорочення.
А тепер уявіть, ви лікар або медична сестра. Рятуєте і зцілюєте людей 5 місяців за дякую. А потім, у кращому випадку, вам виплачують не повну зарплату, а в гіршому звільняють. Які після цього можуть бути якісні медичні послуги у Кривому Розі? Чи знову після війни про це поговоримо? А давайте будемо відвертими. Що мерія зробила у цій ситуації?
Ви розумієте, скорочують людей. Що таке скорочення? З людиною треба розрахуватися.
Ніде нічого, більше добивитися ми нічого не могли.
Хоча могла. Перше, лікарня могла здавати в оренду власні приміщення і заробляти на цьому кошти. Друге, виділіть гроші і погасіть борг перед медиками. Ціна питання, вдумайтеся, 22 мільйони гривень. Та сімейка тільки на піар тринькає 16 лямів з бюджету. Зарплати медикам, реклама у ЗМІ. Та про що це я? Знаєте, як каже моя бабуся, біда не приходить сама. Це я до чого? Сьома лікарня у лиху своєму не єдина. Нам скаржаться медики першої лікарні на тривалу затримку зарплат. Але головний лікар Ігор Криштопа замість виплат грошей людям купує у друзів сімейки ровний ремонт доріг. Підписуйтеся, друзі, бо перемога над корупцією важлива, як і перемога над Росією. Слава Україні! А криворізьким чиновникам ганьба!